Незалежна Україна фарбами. Одразу дві експозиції, приурочені до Дня Незалежності, презентували у художньому музеї Черкас. Перша під назвою «Незалежна Україна» Данила Нарбута, друга «Краса і велич України». Обидві експозиції налічують понад півсотні робіт черкаських митців, виконаних у різних стилях. Деталі у наступному сюжеті.
Полковники України – саме так називається презентована у художньому музеї серія картин Данила Нарбута. Художником продемонстрована ретроспектива, що символізує незалежний дух України. Всі роботи виконані у кращих традиціях парсунного портрету.
У 17 столітті це, можна так сказати, був вид світського живопису, тому що Україна досить довгий період жила саме основними видами мистецтва був іконопис. А парсунний портрет – це вже якась певна видозміна в традиціях наших. Данило Нарбут виконує повністю, можна сказати, такі ретроспективі, повністю відтворює за тими ж зразками, за тими традиціями в площинному типі, але він сам полюбляв, це його манера.
За словами очільниці музею Ольги Гладун, експозиція була б не такою повною, аби не допомога колег із краєзнавчого музею.
Ми показуємо полковників, українських полковників, парсунний портрет Данила Георгійовича. В основному це фондова колекція Черкаського краєзнавчого музею і Черкаського художнього музею. Наші друзі нам надали цю виставку для того, щоб ми могли показати всім черкащанам і жителям міста, як Нарбут переймався, як боровся за незалежну Україну.
У іншій залі музею для черкаських поціновувачів прекрасного стартувала виставка «Краса і велич України». Експозиція налічує 50 творів живопису, скульптури, графіки, декоративно-прикладного мистецтва із фондів музею.
На ній представлені роботи, різножанрові роботи черкаських художників. Тут і живописні роботи, і графічні, і скульптурні твори, також декоративний розпис. Тобто на цій виставці зібрані, скажімо так, художники різних напрямків, які оспівували велич України.
Експозиції «Незалежна Україна» Данила Нарбута та «Краса і велич України» триватимуть у художньому музеї аж до жовтня. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.